Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе. Дякую, що ви з нами.
Так, доброго дня.
Отже, пане Тарасе, з вашої точки зору, а чи захоче Ердоган, так поставлю питання, з огляду на його заяви ще до зустрічі з Трампом? Я нагадаю, він сказав про те, що навряд чи мир в Україні, скажімо так, в осяжному майбутньому проглядається.
Ні, ну треба ж дивитися не на заяву, це все дипломатія, така, знаєте, публічна позиція. Треба дивитися на конкретні дії, що конкретно може зробити ця людина. Чи може він, от як сказав Трамп, припинити купувати російську нафту? Може. Чи може, наприклад, Ердоган, якщо дуже захоче, наприклад, зайнятися екологічною небезпекою суден, які йдуть з російської нафти через Босфор? Ну, там хоча б на 10 днів на них подивитися, там десь в закутку. Може, але не буде цього робити, тому що його і так все влаштовує.
Ну або, зокрема, ще одне питання, яке мені тільки що так в голову лягло. Чи може, наприклад, Ердоган трошки обмежити сірий експорт до Росії? Ну, напевно, може, але навряд чи захоче.
Ну, так йому не дуже це вигідно, цим Україна активно займається. От коли розносить фактично зараз нафтогони, які йдуть до Новоросійська. Тому там питання російської, до речі, експорту російської нафти, воно може бути закрито Україною. Тому ми взагалі повинні, ну, в першу чергу розуміти, що справжні санкції здійснюють виключно Україна та українські спецслужби. А все інше, ну, повинні розуміти, кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Ми повинні розуміти це як аксіому. Тому, з одного боку, вони і зброю Україні продають, з іншого боку, вони торгують з Росією, Росія там атомну електростанцію будує. Так що вони витискають ситуацію, все, що їм цікаво. В принципі, сама те, що Росія так послаблюється, теж вигідно Туреччині, тому що у них є власний проект тюркського світу, і вони активно над цим працюють. Так що чому б ні, називається. Тому я не думаю, що вони так будуть відмовлятися. Хоча вони підписали там угоду, що вони будуть імпортувати російський, цей американський скраплений газ. І там у них є ще питання з американцями, вони ж досі під санкціями знаходяться через те, що купували російський комплекс С-400. От, і через це їх, до речі, викинули з проекту F-35, за які вони гроші, до речі, заплатили. Але після того, як було куплено накладені на них санкції, американці ввічливо сказали, гроші були, ми їх бачимо, але літаків ви не побачите.
Ну так, дійсно, там Трамп же ж нагадав, Трамп сказав, що якщо хочете, то у нас же ж F-35 є, то ви там задумайтесь.
Ні, то що є, вони за них заплатили.
Ну, а Трамп сказав, що є. Розумієте, в чому справа? Ну, опустив пан Трамп оцю от деталь невеличку.
Ні, ну Ердоган...
Ну, Ердоган людина вічлива і, ну, така з східним колоритом, він не буде нагадувати, що вони за них заплатили і просто їх не дають.
Пане Тарасе, я хотів би ще вас розпитати про роль Ердогана як миротворця. Ми всі пам'ятаємо зустрічі у Стамбулі, які відбувалися, зокрема у 22-му році. Зараз ось ця роль, по-перше, Стамбула як майданчика переговорів, а по-друге, пана Ердогана як такого, скажімо так, миротворця чи переговірника, ну вона трошки зменшилась. Як ви думаєте, чому? Чому зараз більше говорять, зокрема, про країни арабського світу як майданчик для переговорів, але не про Туреччину?
Да, байдуже, який там майданчик. Питання в тому, що чи буде розмова. Тут же в цьому, ну, зменшилось, тому що почалися зустрічі безпосередньо Трампа з Путіним і спілкування напряму. І, ну, в принципі, і не Путіну, і не Трампу не потрібно ніяких посередників, так? Тому що ж кожен посередник, він же ж теж має свою думку і хоче викачати ситуацію все, що тільки можливо. Тому, звичайно, що можуть бути різні варіанти, але як місце. Але я підозрюю, що там прямої зустрічі, наприклад, безпосередньо в Туреччині Путін буде уникати. Ну, тому що, по-перше, країна НАТО, це раз. А по-друге, Ердоган же має такий грайливий характер. Там, да, ми пам'ятаємо всю історію, пов'язану зі збиттям російського літака, так, який залетів, наскільки там, на 9 секунд залетів в цей, на 12, да, ну, достатньо там, да.
На 12.
І я думаю, що після таких фокусів, я думаю, що Путін 20 разів подумає, перше ж ніж їхати до Туреччини. Приїхати то можна. А от чи повернешся, це ще велике питання в даному випадку. Тому я думаю, що якщо говорити про майданчик, як цей, ну, навряд чи, принаймні, Путін буде це робити, якщо говорити про особисту зустріч. Ну, там знову з Мединським зустрічати 25 раз, ну, можливо. В Анкарі чи в цьому можливо. Але тут немає значення там місця проведення. Питання, про що говорити. Можна знайти, знаєте, місце за великим бажанням де завгодно. От Зеленський почав взагалі тролити Путіна, говорити, так давайте в Казахстані зустрічатися. А чому в Казахстані? Тому що, ну, Путін же боїться літати над третіми країнами. Якщо ви бачите його географію прольотів, він літає виключно над країнами, які є спільний кордон з Росією. Він там точно впевнений. Ну, там в Китай прилітав, там є спільний кордон. В Монголію прилетів, тому що там є спільний кордон. Ну, Аляска, це теж зрозуміло, тому що там є, ну, там фактично спільний кордон США по Беринговій протоці. Ну, так і тут, давайте в Казахстан прилітаєте, щось теж тиша із зрозумілих причин. Так що, ну, дивіться, ми ніколи не повинні сподіватися на якихось цих миротворців так званих і переговорників, тому що кожен буде крутити свою історію для того, щоб визначати, чи хоче бути Ердоган миротворцем. Ну, хоче, звичайно, бути. Чи хоче, щоб там якісь документи в Стамбулі підписувалися? Ну так, звичайно, що це теж там підкреслено, що це регіональна держава. Але Україна теж повинна пам'ятати, що через свою військову потугу, там будівництво ракет, які можуть літати на там, 3000 кілометрів, наприклад, так Україна сама є таким, м'яко кажучи, гегемоном у Східній Європі, і ці ракети теж долітають до Туреччини, до Ірану, наприклад. І тому це теж, знаєте, я думаю, що <laughs> Туреччина зрозуміла, що з Україною слід завжди зважати і рахуватися. Тому тут ми не повинні на цьому зациклюватись. Ми зациклюватись повинні виключно на виробництві нашої зброї. Оцим, знаєте, замість того, щоб обговорювати, чим там Трамп там займається, да, чим там Ердоган, що там він там говорить. Ердоган, ви повинні розуміти, що ця бігатня стосовно того, що давайте припиняти війну і так далі, вона ж почалася в Туреччину, тому що вони теж відчули, що зараз по ним можуть влупити санкціями американці за те, що вони торгують російською нафтою. Там тиск є. Теж по банках було і по Об'єднаних Арабських Еміратах. Ми повинні собою займатися, розуміти, чим ми будемо сильніше, чим більше буде виробництво у нас власної зброї. Там президент сказав, що відкривається експорт. Дуже правильний хід, нам повинно залучати ресурс в нашу економіку, ставати.
Головний ресурс, пане Тарасе, це те, що зараз цей експорт відбувається в Росію. Не з бажання Росії, але відбувається і доволі яскраво і потужно.
Ну, то таке, то ні, почекайте, то полігон для випробування.
А, добре.
Там набувається, да, там набувається, це брендування відбувається, тому що зброя, яка була в бойових діях, вона завжди дорожче коштує. То не треба плутати, то не експорт, то цей.
Добре.
Тобто ми цим повинні займатися, безпекою своєю повинні займатися. От, наприклад, ми бачимо скандали з витоком даних у нас, ми повинні над цим працювати. Не приймати такі закони, як там об'єднання, там був вже та історія, коли закон прийняли, після чого були скандали, що об'єднати всі дані українців в єдину базу, контролювати це будуть знову якісь незрозумілі іноземці, які ніхто не перевіряв. Я так бачу, що, знаєте, цей законопроект, до речі, читала тільки Юлія Тимошенко, яка не голосувала за нього і критикує його, до речі, заблокувала в парламенті для того, щоб не приймати. Тому і провладні депутати повинні дивитися, чим вони займаються, і розуміти, що от безпека даних – це головне, і питання національної безпеки – це в контролі над інформацією над нашою країною. От чим ми повинні займатися. А далі я вам скажу, чим ми будемо сильніші, чим буде у нас ракет, Побільше. Стільки посередників тільки з'явиться, щоб тільки, знаєте, зробити Україні послугу, що вони готові десь там представити свою територію. Ви собі не уявляєте, так світ побудований.
Пане Тарасе, дякую вам за вашу оцінку. Нагадаю, що Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднався до нашого ефіру.